Сьогодні Норвегія обмежила надання прихистку українцям із західних областей. Ось про таке повідомляє прес-служба уряду країни. За новими правилами, громадяни, які прибувають із шести визначених безпечних областей України, не будуть отримувати автоматичного прихистку. Йдеться, зокрема, про Львівську, Волинську, Закарпатську, Івано-Франківську, Тернопільську та Рівненську області. Так, міністерка юстиції Норвегії Емілі Енгер Мель зазначила, що ось таке рішення дозволить краще допомагати тим, хто справді цього потребує. І нині в опозиції Німеччини критикують Шольца за прояв слабкості щодо Путіна. І ось про таке, зокрема, заявив німецький депутат Юрген Гарт. Отже, він звинуватив канцлера у тому, що той допоміг Путіну домогтися пропагандистського успіху. За словами Гарта, Шольц не представив нової конкретної пропозиції і навіть не поставив, так би мовити, ультиматум. Однак диктатор розуміє тільки сигнали сили, такі як погроза значно збільшити військову допомогу Україні, наголосив німецький депутат. Тим часом Трамп обрав Каролайн Лівіт речницею Білого дому. Вона стане наймолодшою головою прес-служби президента США в історії. Наразі їй двадцять сім років, про таке пише Reuters. Ще Трамп заявив, що розумна і витривала Лівіт є ефективним комунікатором. Під час першого терміну Трампа вона вже працювала в адміністрації президента як помічниця тодішнього речника. Досі наймолодшим прес-секретарем президента США був Рон Зіглер, який обіймав посаду за Рональда Рейгана у двадцять дев'ять років.